Я побачила таку статистику, що в середньому в Україні хлопці і дівчата починають сексуальне життя в плюс-мінус чотирнадцять років.
Угу.
Мені видалося, чесно <laughs> кажучи, це дуже дивним, але це дуже рано.
Фізіологічно вони готові, так. Але, да?
В чотирнадцять років.
Ну, звісно, якщо це вже сформовані жінки-чоловіки, якщо ми беремо тільки біологічний аспект, то фізіологічно вони готові. Але ми вкладаємо в секс не тільки фізіологію. І ми завжди це маємо дітям пояснювати, що навіть якщо у тебе пісюн стоїть, це не значить, що має бути секс. Це якщо в тебе там, наприклад, уже місячні пішли, це не значить, що треба тут же народжувати дитину. Ми говоримо про секс як про процес комунікації з коректною, вірною людиною, як про вибір людини, з якою я можу піти в ліжко, а з якою не можу піти в ліжко. Кожен секс – це потенційна можливість отримати якісь наслідки. Хороші, погані – це вже інше питання. Але вони завжди є. І тільки коли людина готова прийняти ці наслідки, да, там і розділити з партнером, тоді ми як пара готові до цього сексу. Чи готові діти в чотирнадцять років бути з цими наслідками? Ні.
Апріорі наслідки негативні.
Наслідки позитивні у вигляді, наприклад, позитивної сексуальної комунікації, зближення пари, гормональних бурь, позитивних, да, там оргазмів. Але є і наслідки, які негативні. Можливість передачі інфекцій, які передаються статевим шляхом, да, і П С Ш, можливість непланованої вагітності, секс з ціллю якою? Просто мати секс. Або секс просто там хлопчик отримати розрядку, а дівчинка думає, що він буде там з нею все життя, що вона знайшла того самого. Просто знімають штани і мають секс. Все. Психологічно не готові до того, щоб це відбувалося. І це мають пояснювати авторитетні дорослі.
Це ж травматичний тоді секс. Не в фізичному плані, а в психологічному плані.
Угу. Більшість перших разів дуже сильно запам'ятовується саме через те, що щось ішло не так. Є, звісно, випадки, коли і дівчата, і хлопці розповідають про е, перші рази як хороші, але м, ці перші рази вони були з підготовкою. Ми як пара розмовляли, ми готувалися, ми питали, ми там якось там і антураж створювали. І неважливо, скільки їм було років, чи то п'ятнадцять, чи то двадцять п'ять. Все одно вони як пара готувалися. І тоді все проходить класно.